Це казково багата країна, у якої немає своєї валюти, власної мови та навіть аеропорту. Загальна протяжність доріг тут складає всього 250 кілометрів, а природа тут настільки чарівна, що здається, ніби створили її ельфи. Це одна з найменших країн у світі. Її площа становить всього 160 кілометрів. За рівнем життя ця країна посідає друге місце у світі. Тут практично відсутня злочинність, тому місцеві мешканці не закривають двері на ніч та спокійно залишають свої автомобілі відчиненими. В заключенні тут живуть всього 7 людей. Їм доставляють їжу з ресторанів, а в країні менше 30 тисяч людей. При цьому зареєстровано більше 70 тисяч іноземних компаній. Ця країна переконує, що в сучасному світі площа та кількість військової техніки не має значення. Також у цій країні мешканці забезпечені набагато краще, ніж у США в 5 разів. І назва цієї дивовижної країни – Ліхтенштейн. Якщо ви не слідкуєте за нашим каналом, ви, ймовірно, більше ніколи нас не побачите. Якщо підписані, вітаю. Ви розумово ростете кожен день.